Сьогодні я допоможу отримати рейтинг і галочку за підтвердження електронної пошти на сервісі godl. А якщо ви ще не реєструвалися на godl, то переходьте по силочці під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. А тим часом я звернув увагу, що в інструкції по реєстрації на сервісі godl я говорив, що після реєстрації приходить лист. В цьому листі знаходиться синя кнопка. Клікнувши по цій синій кнопці, у нас появляється галочка про підтвердження електронної пошти. Нам начисляється рейтинг саме за клік по цій кнопці. Щоб перевірити наявність галочки, нам необхідно в меню вибрати Erfolg, після чого звернути увагу на перший рядочок таблички. В ньому повинна бути встановлена галочка. Якщо її немає, повертаємось в електронну пошту і клікаємо по синій кнопці. Власне, я звертаю на це увагу, тому що це важливо, на сервісі godl важливий кожен відсоток. А на цьому у мене все. Проте це не останнє відео на цьому каналі, тому якщо інформація вам цікава, ставимо лайк і підписуємось на нові відео. До зустрічі!